Як програмувати пульт отакий з Aliexpress на чотириста тридцять три мегагерци? Маємо пульт, яким ми керуємо брамою, який зараз працює на цій кнопці. Нам треба такий самий зробити копію пульта, також на ту ж кнопку. Так, натискаємо е, тут оцих дві кнопки е, одночасно. Потім праву кнопку раз, два, три. І тепер е, ставимо тих два пульта поряд і натискаємо одночасно ту кнопку, яку хочемо запрограмувати, ну і ту, яка працює. Все запрограмовано.